Жертовність, відданість, сміливість, хоробрість та професіоналізм українських воїнів стали одним із тих факторів, які вплинули на рішення лідерів західних країн надати нашим ракетникам свої нові зенітні ракетні комплекси.
Статус наших систем Петріот, які ми маємо там вже кілька років. Так, вони працюють, сер. Я можу точно розповісти про це на закритому засіданні, але, на мою думку, це справжня історія успіху. Чесно кажучи, спочатку я трохи сумнівався. Це складна система. Ми довго тренували наших хлопців, щоб вони могли нею користуватися. Українці ж поставили на це своїх найкращих спеціалістів і освоїли її як риба у воді. Насправді зараз ми навіть навчаємось у них деяких методів використання цієї системи.
Найбільше мене завжди вражає мужність і незламність українських військових. Тут, на IRIS-T, окрім цього, ще необхідні неймовірна технічна винахідливість і велика вправність. Ніхто не вірив, що ці комплекси можна так швидко опанувати, але хлопці тут працюють із надзвичайним успіхом. Показники ураження цілей надзвичайно високі, і це викликає у всіх нас велику гордість.